Привіт, британський Vogue!
Hi, British Vogue.
Я Марго Роббі, і я покажу вам, що в моїй сумці.
I'm Margot Robbie, and I'm going to show you what's in my bag.
Моя сумка – це рюкзак Шанель.
My bag is a Chanel backpack, so I think that would say I'm interested in fashion, but I'm also quite pragmatic.
Тож я думаю, що я зацікавлена у моді. Але я також досить прагматична. І я в бігах.
I'm on the run, and I've got lots going on.
У мене багато чого відбувається.
Okay.
Гаразд. У мене є мій телефон.
I have my phone.
Смішне фото мого чоловіка на заставці.
Ridiculous picture of my husband on it. I have my diary.
У мене є щоденник, і я все записую.
I write everything down. I'm very analog person, so diary and pencil.
Я дуже аналогічна людина, тому щоденник і олівець.
I have notebook and pen.
У мене є блокнот і ручка. Я маю на увазі, що це психічно, скільки списків я пишу.
I mean, it's psychotic how many lists I write, so I have a lot of to-do lists.
У мене багато справ з носа записано від руки.
Again, everything handwritten.
Ось мої сонцезахисні окуляри.
My sunnies?
Чесно кажучи, це не шикарний бренд, я думаю, вони від Urban Outfitters.
They're not a fancy brand, to be honest. I think they're from Urban Outfitters.
Мій гаманець.
My wallet. I have car keys.
У мене є ключі від машини. Я можу помістити багато речей в свою сумочку, тож це може зайняти деякий час.
I can fit a lot of things in my handbag, so this may take a while.
Вибачте, я не старалась викладати це дуже красиво.
So I'm gonna make this very pretty. I have a face mask, obviously.
Я маю маску для обличчя, очевидно, з ланцюжком.
Chain for a while there. I just kept dropping it on the ground, and it's not very hygienic.
Вона лежить там уже деякий час, вона впала на землю, і це не дуже гігієнічно.
Little perfume, travel size one.
Маленький парфум, дорожній розмір. Півпачки жувальної гумки.
Half a packet of gum.
Я візьму одну зараз. У мене є маленьке компактне дзеркало.
I have a little compact mirror. Obviously,
Очевидно, дезінфікуючий засіб для рук, сподіваюсь, його усі мають.
hand sanitizer. I hope everyone has it in.
Маленький сприц обличчя.
My face spritz. This is an Aesop one.
Це Азоп. Мені подобається лише цей.
Also, I love the quarterly one.
Також я повинна сказати, що форма та розмір оманливо схожі на мій дезінфікуючий засіб для рук.
Although I have to say, deceivingly similar shape and size to my hand sanitizer, and I have made that mistake.
І це помилка.
Lippy.
Помадка. Сумка найважча.
Bag is heaviest when I am getting on a plane and I have grand aspirations of reading fifteen scripts and seven books and clearing out my inbox, and then I don't do any of that.
Коли я сідаю в літак, і я маю велике бажання прочитати п'ятнадцять сценаріїв і сім книг та почистити свою поштову скриньку. А потім не роблю нічого з цього.
I end up drinking like half a bottle of Chardonnay and watching fifteen movies straight, but I never get my work done.
Зрештою, я випиваю півпляшки шардоне і дивлюся п'ятнадцять фільмів поспіль, але ніколи не виконую свою роботу. Відтінковий бальзам для губ.
A tinted lip balm, Burt's Bees one.
Burt's Bees. Це Бебатен, технічно це як антисептичний крем для дитячих підгузників тощо, але я використовую його як бальзам для губ, і він справді хороший.
This is Bepanthen. It's like an antiseptic cream technically for babies' nappies and stuff, but I use it as lip balm and it's really good.
У мене є зволожуючий крем для рук, і мені не вистачає пачки Kleenex, щоб перетворитися на маму.
I have a hand moisturizer, and I am like a packet of Kleenex short now of turning into my mum.
У мене майже завжди є колода карт у моїй сумці.
I almost always have a deck of cards in my bag. Play cards a lot, and it's just kind of more fun than sitting on the phone.
Я багато граю в карти, це просто веселіше, ніж сидіти в телефоні.
So these I got in Panama.
Ці з Панами, ми там знімали фільм «Загін самогубців».
We were there shooting the Summer of Suicide Squad film.
Кілька сірників.
Matches.
Я думаю, що я запалювала свічку і кинула їх у свою сумку.
And I don't actually smoke. There's no need for me to carry around matches. I think I was lighting a candle and I chucked it in my bag. I always have this idea that someday someone's gonna be like, oh, does anyone have a light?
У мене завжди є думка, що коли хтось скаже, типу, о, хто-небудь має вогник, я можу сказати так, звичайно, і це буде дуже круто.
And I can be like, yeah, sure. And it'll be really cool, but that's yet to happen.
Але це ще попереду. Хм, є маленька заколка для волосся.
A little hair, 'cause now that I have bangs, I need to do that all the time to keep them down.
У мене є чубчик, мені потрібно його заколювати, щоб він не заважав. І я маю... О, я велика невдаха.
Oh, I'm a massive and I carry tea bags around with me because I like a very particular brand of tea, Dilmah.
Я завжди ношу пакетики чаю з собою. Тому що мені подобається дуже особлива марка чаю – Дільмах. І я люблю Америку, але іноді в Америці важко знайти хорошу чашку чаю.
And, um, I love America, but it's hard to get a good cup of tea in America sometimes.
Якби я збиралася на безлюдний острів, я би взяла...
If I was going on a desert island, I would take, I mean, I feel like a machete would be the most helpful thing on a desert island, but
Я маю на увазі, що мачете було б корисною річчю на безлюдному острові, але я залишила його в іншій сумці. Сірники, візьму сірники.
oh, the matches. I take the matches.
Вогонь був би корисним. Останнє, не менш важливе, у мене є маленький кристал.
Last but not least, I have a little crystal.
І я думаю, це цитрон. Моя подруга подарувала його мені. Я думаю, це для... Вона сказала, що для креативності, зосередженості і впевненості, або щось подібне. Це все.
That's everything.
Я думаю, це все.
I think that's everything.
Дайте мені перевірити.
Yeah, that's everything.
Так, це все. Я маю на увазі, що це досить багато речей для сумки такого розміру.
That's quite a lot of stuff for a bag this size.
Дякую за перегляд.
Thank you for watching.
Тепер ви знаєте, що в моїй сумці.
Now you know what is in my bag.